Аквілегія, орлики, оксанки, водозбір, нечайки. Так називають квіти ось такої красоти. Погляньте. Вони є різноманітні, дивіться, є і повні, є і фіолетові, і рожеві, і світленькі, і всередині біленькі є. Є різні, десь тут ще була така одна дуже-дуже, вона така. Це така красота, вона зацвітає після тюльпанів, розцвітається і цвіте. Ось дивіться, скільки на ній цвітоносів, бачите, скільки на ній цвіточків, і вони всі, всі будуть цвісти і дозрівають отут того сім'ядолечки, а потім вони розсіваються і самі насіваються. І на наступний рік вже не до осені вони проростають, підростають, а на наступний рік вони вже зацвітуть уже з насіння. Дивіться, яке шикарне коріння. Бачите? Тут у мене десь біля десятка їх. Бачите? Ось такі є. А, ось він такий. Ой, дивіться, який він красивий. Погляньте. Шикарний просто колір. Вони це самі круті квіти, тому що ви їх посадили, і з кожним роком кущ все більше і більше наростає, сильніше і сильніше стає. І все більше випускає стрілочок квіточ... квіт... цвітоносів. І такі кущаки шикарні на грядки. І якщо ви будете обрізати оці цвіточки, ну воно таке невзрачне, воно може і так саме стоять, обпадать собі там і так і буде. І вони будуть радувати вас більше місяця, це сто відсотків. А потім, якщо ви зріжете, то вони ще випустять до осені квіточку, і вона буде ще цвісти. Даже я так практикувала повністю зрізати його, ну там трошки листячка при корені залишати, щоб було йому чим дихати. І воно знову пускає нове листя, і знову пускає стрілку, і знову вона цвіте. Це така красота, просто не передать. Тому, кому цікаво, у мене є до продажу. Ще залишилося десь кольорів п'ять, і по всього по двадцять п'ять гривень.